сто сорок одна гривня одна позиція піжамного одягу жіночого Esmara. В лоті у нас буде вісімнадцять цих позицій. Лот коштує дві тисячі п'ятсот п'ятдесят п'ять. І покажу, що вам буде в лоті, що буде в цьому лоті. Значить, ось такі піжамні, е, ну, штани з кофтою, така піжама. Е, Штани такі класні, вони е, як віскозні такі. Ось такі шта- е, штани з футболкою, вірніше, ось е, футболочка така віскозна біла, і до неї йдуть ось такі чорні штанці. Ось такий е, комплект — це футболка та шорти. Е, Домашні, а, ось такий літній комплектик, е, си- ситцевий такий, кофточка на бретельках і с- такі шорти. Це домашній комбінезон такий класний, е, сатиновий. Ой, не сатиновий, а віскозний. Е, Ось така піжамка на бретелечках і шортики, хебешечка ось такі. Е, Піжамні штанці такого плану. Ось такі штанці в полосочку і такі. Дуже класна в них якість і гарно вони носяться. Е, Така сорочечка фланелєва легка, жіноча, подовжена, значить, буде ось така. І отак вона виглядає, така сорочечка. Ще один комбез, ось такий жіночий. Е, Нічні сорочки, така, така сорочка жіноча. Вони всі йдуть е, з еко якогось там матеріалу і е, віскоза. Ось так вони виглядають, така ще сіренька буде. І ось така. Коротше, сто сорок одна гривня одна позиція, у лоті буде вісімнадцять позицій, дві тисячі п'ятсот п'ятдесят п'ять, замовляйте у менеджерів.